Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Волині викрили злочинну схему розповсюдження наркотиків. ФБР оголосило нагороду за інформацію про українського хакера. Латвія закриває повітряний простір на кордоні з Білоруссю та РФ. На війні загинув 44-річний житель села Лаврів Григорій Музичук. Про це повідомили на сторінці Боратинської громади. Відважний захисник трагічно загинув 8 вересня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Диліївка Краматорського району Донеччини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. У Луцьку попрощалися із 33-річним захисником Романом Чехайдою. Відспівування героя відбулося 11 вересня у кафедральному соборі Святої Трійці. Відомо, що мужній воїн трагічно загинув 28 серпня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Юнаківка, що на Сумщині. Попрощатися із Романом Чехайдою прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі волиняни. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблого героя, честь та шана воїну. У Луцьку сталася серйозна ДТП. Постраждала одна людина. У поліції Волині журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли деталі.
Водій автомобіля «Рено» не надав перевагу у русі мотоциклісту та зіткнувся з ним. Трапилося це вчора на вулиці Винниченка у Луцьку. 16-річний водій двоколісного отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини. За добу на Волині сталося 5 пожеж, повідомили у ДСНС області. Дві з них у екосистемах. У Любашівській громаді згоріла суха трава та чагарники через підпал сухостою, а в селі Ольганівка рослинність через необережність із вогнем. Також горіли господарські споруди. У селі Воля зайнявся хлів, а в Іваничах – гараж. Причини цих пожеж різні – від необережності до короткого замикання. Найбільше постраждав житловий будинок у селі Люб'язь, де вогонь знищив 100 метрів квадратних покрівлі та пошкодив перекриття. Ймовірна причина – коротке замикання. На Волині ліквідували злочинну схему з вирощування та збуту канабісу на мільйони. Як повідомили в поліції області, викрили групу осіб, які професійно вирощували та збували наркотики.
Організував наркобізнес 39-річний мешканець Рівненщини, який вибудував чітку схему та координував усі етапи діяльності. У його чіткому підпорядкуванні працювали пособники, які доглядали за плантаціями конопель, а також мешканець обласного центру, який налагодив збут наркотичного засобу канабіс на території Волині. До схеми загалом входило п'ятеро осіб, Всі вони мешканці Рівненщини та Волині.
У результаті спецоперації вилучено понад 15 кілограмів канабісу, сотні кущів конопель, спеціальне обладнання для виготовлення та фасування наркотиків, пристрої для вживання, чорнові записи з графіками догляду за плантаціями та збуту наркотиків, а також гроші, видобуті злочинним шляхом. Вартість вилученого становить близько 10 мільйонів гривень. 5 наркоділків затримали. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 11 вересня війська РФ атакували Суми дронами. Про це повідомив очільник Сумської ОВА. Через російський обстріл значних пошкоджень та часткових руйнувань зазнали будівлі навчального закладу, в одній із яких спалахнула пожежа. Ударною хвилею також пошкоджено транспортні засоби та вибито вікна у розташованих поряд багатоквартирних житлових будинках. Рятувальники оперативно ліквідували всі осередки займання, а згодом обстежили місце влучання. Під час патрулювання Куп'янського району, що на Харківщині, службовий автомобіль поліцейських атакував FPV-дрон. Інцидент стався поблизу села Осинове. У патрульній машині перебувало 5 правоохоронців. Внаслідок атаки троє з них отримали поранення. Усім постраждалим надали медичну допомогу. 10 мільйонів доларів Американське федеральне бюро розслідувань обіцяє за інформацію про місце знаходження організатора хакерських атак на світові підприємства. Про це повідомляє Нацполіція. Підозрюваного громадянина України внесено до списку найбільш розшукуваних осіб Європейського Союзу за масштабні кібератаки на провідні світові компанії. У ході міжнародної операції встановили, що зловмисники з 2018 року здійснювали атаки на сервери провідних компаній світу, що спричинило збитків на суму понад 3 мільярди гривень. Правоохоронці повністю встановили структуру угрупування. Над кількома учасниками, зокрема в Україні, відбулися суди. Втікач наразі є одним із пріоритетних об'єктів для міжнародних правоохоронних органів. Бійці ГУР Міноборони України уразили російський військовий корабель зі складу Чорноморського флоту РФ. У ГУР розповіли, що цей корабель є багатофункціональним судном, який росіяни ввели в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. Всього в окупантів є 4 таких судна. У ГУР додали, що ворожий корабель уразили за допомогою безпілотника. Ним влучили в місток управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Його виведено із ладу. Обіцяв військовозобов'язаним роботу на підприємстві з бронюванням від мобілізації. За даними слідства, працівник департаменту мобілізації Міністерства оборони пропонував чоловікам це працевлаштування за 10 тисяч доларів. За версією поліції, він виступав посередником у корупційній схемі та наразі встановлюються інші учасники. Незаконна оборудка може обернутися ділку 10 роками ув'язнення. Слідчі затримали фігуранта, йому повідомили про підозру та взяли під варту.
Речник МЗС України Георгій Тихий відреагував на заяву словацького міністра закордонних справ Юрая Бланара. Раніше той висловив сподівання, що дрони, які проникли в Польщу, нібито мали опинитися на території України. Про це пише РБК «Україна». Речник МЗС Георгій Тихий зазначив, що велика кількість російських дронів залетіла в повітряний простір Польщі, і це факт емпіричної дійсності, який не потребує віри. Такий масований перетин кордону російськими дронами не міг бути випадковим, це абсолютно свідома ескалація з боку Росії. Саме так її характеризують у Польщі та інших країнах-партнерах, зазначив речник МЗС. Він закликав словацьку сторону не знімати відповідальність із Москви недоречними сумнівами та визнати реальність такою, якою вона є, а не такою, в яку хотілося би вірити. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. 11 вересня Латвія закриває повітряний простір на кордоні з Білоруссю та РФ. Рішення діятиме щонайменше до 18 вересня із можливістю продовження терміну. Про це повідомив міністр оборони країни Андріс Спруц. За його словами, наразі Латвії не загрожує небезпека, проте превентивні заходи є необхідними. Міністр також підкреслив, що події в Польщі 10 вересня є явним порушенням повітряного простору НАТО, і тому Латвія повинна вжити відповідних заходів. У США щонайменше троє неповнолітніх дістали вогнепальні поранення. Це сталося внаслідок стрілянини у школі міста Евергін, штат Колорадо, повідомляє CNN. Відомо, що стрілянина сталася на території школи за межами будівлі, однак влада все ще працює над встановленням можливих місць злочину. Наразі відомо, що постраждалі і ймовірний стрілець проходять лікування у довколишній лікарні Світлого Антонія. Про це розповів гендиректор. Зі свого боку, представниця відділу зі зв'язків із громадськістю департаменту шерифа розповіла, що підозрюваним у стрілянині є неповнолітній, ймовірно, учень середньої школи. Він теж дістав поранення і перебуває в критичному стані у місцевій лікарні. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.